Минулого тижня ми тут з вами говорили про масляну. У нас це називали запустами або колодкою перед Великим постом. Отож сьогодні я вам коротко розповім, який був піст моїй родині перед Великоднем і яким він є зараз для мене. Як ви вже знаєте, я зростала і виховувалась в доволі набожній, віруючій родині. Своїх бабусів з дідусями я не застала живими, але в мене були цьоці, вуйки, рідні брати і сестри моєї бабусі, які строго дотримувалися всіх релігійних приписів. І, звісно, мої батьки. Вони вже не були такими ортодоксальними, я б сказала, але стержень віри мені передали. Так от, з початком Великого посту було прийнято йти до сповіді, щоб дати собі намір, постанову на піст, в чомусь собі відмовити. Далі ще була сповідь обов'язковою перед Великоднем, і це було навіть важливіше, аніж на початку посту. Ще перший та останній тижні Великого посту були в нас строгими щодо їжі. Звісно, ніякого м'яса не було. А в той час і в нашій родині, повірте мені, це було не так просто без м'яса 40 днів. Для мого тата це було складно, і він казав до мами, коли їв гречку: «Ти би, Марусю, хоч чимось її полила, як вже м'яса не даєш». На що мама відповідала: «А тобі, Ярку, гречка зуби тисне?» Ми їли вареники, голубці пісні з тертої картоплі, з пшона, кулешу. Борщ, капусняк були також без м'яса, і тато казав на борщ борщок, а капусняк називав поталяпкою, ну бо то ж не на кістках зварений. Але весь піст не було ніякісінького алкоголю. Ніхто ним і так не зловживав. Тато вмів гнати дуже добру самогонку, як він називав її бальзам Бітнера, бо додавав до неї повно всякого зілля. А мама робила завжди домашні вина, наливки з винограду, яблук, бузичок, то червона смородина. І, звісно, як всі ми збиралися разом при неділі, то гостилися, частувалися. А ще тато любив до вечері, як він казав, 50 грам для апетиту. А мама то називала: «Ти вже причастився, Ярку?» То в часі посту ті всі слоїчки, бутлі з напоями ніхто не чіпав. Ну і зрозуміло, що коли виникала якась суперечка, то відразу було: то піст, не можна сваритися. Моя цьоця, та, що була мені як бабця, дуже строго тримала піст. В п'ятницю вона жила на одній воді.
А що я? Я раніше завжди в піст відмовлялася від м'яса і алкоголю, звісно, коли доросла була. Зараз таких постанов собі не роблю, бо не зловживаю цим в щоденному житті. Але в перший тиждень посту також зовсім не їла м'яса і солодкого, та я дуже солодкоїжка. Ще зі солодким, правда, в мене був такий випадок багато років тому назад. Я собі дала намір не вживати солодкого весь піст в жодному вигляді. Не знаю, чи то ж співпало, чи то щось пішло не так, але з крапельницею в лікарні я себе добре пам'ятаю в ті часи моєї відмови від солодкого. Я люблю їздити в монастирі тоді, коли немає там багато людей, і маю свої улюблені місця, де завжди буваю і в часі посту. Ще я люблю читати псалми і слухати нашого владику Святослава Шевчука. І в часі посту стараюсь цьому більше присвятити свого часу. Я вважаю, що сьогодні ми всі чимось жертвуємо задля нашої перемоги. Отож, в часі посту я додала цієї жертовності від себе більше. Дати собі намір сформувати відмову теж аскеза по суті. Це рішення дорослої, зрілої людини, за яким стоїть не лише так треба, а я так відчуваю. Ну і є багато поговірок народних про піст, в них також є глибокий зміст. Гріх не дописка, а гріх списка. В піст головне не їсти один одного. І завершу словами святого Василія Великого. Справжній піст – це віддалення від себе злого, здержливість язика, стримання себе від гніву, здавлення в собі лихих пожадань, обмови, брехні, кровоприсяги. Бути вільними від тих речей – це справжній піст, і саме в цьому лежить добро посту. Дякую вам і тримаємося в чистоті своїх думок, помислів і бережімо свій простір і себе в ньому.